Там женщины, але але його пакує. От чорт, блядь. На, б'ють його. Уроди запакували. От пси, сука. І всі стоять, я би пішов. А як бус трясе.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо робити розбір цікавого законопроєкту, про який зазначив нещодавно Давід Арахамія. Про що буде йти мова? Про зміну мобілізації, а також демобілізація. Тому залишаємось на цьому каналі, які зміни нас чекають вже у цьому році. Також, друзі, не забувайте про те, що в нас діє акція на вступ до клубу юридичного захисту водія двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого листопада включно. Тому долучаємось, а також на корисну літературу, яку ви можете придбати в описі під цим відео. Новий законопроект, який регулює питання мобілізації і демобілізації, Верховна Рада може ухвалити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Про це заявив нещодавно Арахамія. Про що мова? Про мобілізацію більшої кількості поліції, депутатів, силовиків? Ні, ні, друзі, ні, зовсім ні. Хоча в нас така велика кількість правоохоронної структури, що було б непогано збільшити їх кількість та присутність на фронті. Що думаєте з цього приводу? Пишіть коментар під цим відео. А ще депутатів, народних або їх оточення. Тоді б, я вважаю, все швидко змінилося. Ось, наприклад, Ізраїль, син прем'єр-міністра воює, двоє синів міністра оборони воюють, троє синів екс-міністра оборони воюють, дочка міністра економіки. Також всі діти міністра сільського господарства, так, двоє дітей міністра юстиції і так далі. Ви можете це подивитися, це відкрита інформація. Це так, невеличкий вступ. Тепер повернемось до цього, як то кажуть, новорічного законопроекту. Питання демобілізації дуже гостре і вже давно його потрібно було врегулювати. Ми багато разів про це казали. Однак лише зараз підняли це питання. І нібито є законопроект, однак його ніхто не бачив. Хоча, зі слів Арахамії, можливо зробити певні висновки, що вже цього року він буде. І він буде регулювати питання демобілізації і мобілізації. Цікаво, що ж там буде нове і що буде змінено. Як відомо, він нібито буде стосуватися перше, що робити з людьми, які вже два роки воюють без ротації. Відповідь, ну, напевно, очевидна, да? І необхідно також піднімати питання зміни мобілізаційних підходів. Це те, про що ми казали, тому що в нас все ж таки правова держава, є юридичні механізми, які зараз дуже грубо порушуються. Бійці, які пройшли полон, зараз не мають можливості демобілізуватися. Це питання необхідно також врегулювати. Є військові з онкологічними захворюваннями, які дуже обмежено можуть виконувати завдання, і питання з ними треба також вирішити в юридичній площині.
А ще врегулювати питання з призовним віком. Ось що цікаво, питання також з призовним віком. Скоріш за все, його будуть понижувати, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Тобто багато моментів, які ми розуміємо, будуть закладатися стосовно демобілізації, це обов'язково. На жаль, тільки зараз це регулюється. Як мені стало відомо, дуже багато таких законопроєктів стосовно такого змісту схожого є в парламенті. І усіх їх хотіли б народні депутати, як мені відомо, консолідувати в один. І там все зазначити і прописати. Однак, е, нібито все непогано. В свою чергу, я вважаю, там також будуть і певні моменти змін в мобілізації. Це, можливо, пониження віку або ще якісь додаткові моменти стосовно інвалідності. Ми знаємо, як вони можуть змінити цей аспект. Тому поки що тексту немає. Щось юридично коментувати досить складно. Є певні відправні точки, про які ми почули. І те, що цей законопроект буде в цьому році, це дуже великий шанс зі слів Арахамії. На мою думку, критичною відправною точкою стало, скоріш за все, те, що дванадцятого листопада на Майдані Незалежності в Києві багато людей, переважно це дружини та матері військових, які перебувають на фронті від початку повномасштабного вторгнення, вимагали змінити тих, хто безперервно воює тривалий час. Вони збирали певні підписи для ставки Верховного Головнокомандувача з вимогою запровадити можливість демобілізації військовослужбовців, які на фронті понад вісімнадцять місяців. Слушне зауваження, вже потрібно було це зробити. Також Арахамія вважає, що коли законопроект буде підготовлено до реєстрації, його мають підписати всі голови комітетів, лідери фракцій, щоб був певний консенсус. Ну, це логічно, про це навіть і казати не потрібно. Також голова фракції наголосив, що обов'язково буде проведено консультації з Міністерством оборони та Генеральним штабом Збройних сил України. Це потрібно спочатку робити. Якщо якісь пропозиції є, необхідно їх погоджуватись. Коли в нас в комітеті буде сформульована якась редакція, тоді розповім, бо зараз це питання дуже чутливе і ідея не завжди втілюється в закон. Тому краще все ж таки обговорювати вже конкретний документ, наголосив фракції, голова фракції «Слуга народу». Так, це дійсно так. Однак зараз вже багато питань з цього приводу почали піднімати. Що ж це буде за законопроект і чого очікувати громадянам у моменті зміни мобілізаційних підходів, які вони будуть і що саме буде мінятися. Тому, друзі, будемо дивитися. Ну, а на жаль, на жаль, поки що в нас ось така мобілізація.
На, блядь, кілько їх тут. Я із машини не вилажу. Там суть. І там суть. А там женщины, але але як упакує. От чорт, блядь. На, б'ють його.
Уроди запакували. От пси, сука. І всі стоять, я би пішов. А якщо бус трясе.
Друзі, якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте на мою пошту, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Пишіть свої коментарі та думки з цього приводу і стосовно такої ідеї, такого законопроекту. Як на мене, досить непогано стосовно демобілізації. Однак, що ж там все ж таки буде, це вже треба, як то кажуть, вичитувати. Тому, друзі, будемо аналізувати вже текст, який буде сформований, і будемо йому піддавати юридичний аналіз з боку відповідності норм чинного законодавства. А поки що підписка на канал, якщо ще не підписаний. І усім вам, друзі, мирного неба!